сімнадцять тисяч гривень штрафу та один рік позбавлення права керувати транспортним засобом. Заступника голови Сумської облради Вадима Лисого визнали винним у порушенні статті сто тридцятої Кодексу про адмінправопорушення, тобто керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Таке рішення прийняли в Зарічному районному суді міста Суми.
Вона сама проводить огляд за допомогою даного спеціального здоров'я.
Посадовець до зали суду не з'явився. Як зазначив його захисник, участь Лисого у судовому засіданні не є обов'язковою.
Я вже зазначав, готові дослідження. Однак, ваша честь,
Під час розгляду дослідили відеофайли з нагрудного відеореєстратора патрульного поліцейського. На них патрульні упродовж кількох десятків хвилин намагаються провести огляд на стан сп'яніння за допомогою алкотестеру «Драгер» Вадиму Лисому.
Видувайте. Просто видувайте в прилад і все. Я ж вам не, не, по- е, плавно, плавно, не треба так різко. Ви дуйте, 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 не в себе, ні, ні, ні. Ви ж, ви ж в себе, ви ж чуєте. А ви В смысле в себе? В себе, ви втягуєте, а ви видувайте, ви оце. Я видухаю.
ваша честь, дозвольте.
Ще, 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 непреривно. От, оце.
Ваша честь, ну, така ситуація буде продовжуватись ще на протязі е, е, певного часу, а тому, ваша честь, ну, вона не зміниться. Чи є е, необхідність досліджувати повністю весь відеозапис з цього приводу?
З урахуванням ваших заперечень, так.
Лікар медзакладу, в який патрульні привезли Вадима Лисого для огляду на стан сп'яніння, каже, що посадовець відмовився його проходити.
І це чітко зазначено, е,
Станом на те, що нас вас привезли, я можу вам написати, що ви відмовились від повного Ну, навіщо?
мені було надано інструкцію, я не буду повторюватися, лише хочу зазначити, що також ця інструкція і е, отримав відповідь копія відповідних документів.
Захисник Вадима Лисого Денис Курбатов у своєму запереченні зазначив, що його підзахисний не зміг пройти огляд за допомогою алкотестеру «Драгер» за станом здоров'я і не відмовлявся від проходження медогляду в медичному закладі.
Йому не було надано можливості в повному обсязі скористатися можливостями алкотестеру Драгер в зв'язку з тим, що він не міг е, в автоматичному режимі, ваша честь, здати цю пробу, виходячи з е, його стану захворювання. І, ваша честь, йому було безпідставно відмовлено в відібранні в нього біологічного середовища, а саме зразків або крові, або сечі, що, ваша честь, і призвело саме до таких наслідків. Тому я вважаю, що те, що зазначено в висновку щодо відмови Лисого від проходження медичного, повного медичного огляду, не відповідає дійсності.
Не використовувався алкотестер Драгер, тому що Лисий цього не захотів. Він ухилився від проходження огляду, він відмовився проходити огляд, що вірно було розцінено така поведінка Лисого як поліцейськими, так і лікарем, що особа відмовляється від проходження огляду, тому що, ну, вибачте, колихатися як з малою дитиною по сорок хвилин, а то і там і час десь в лікарні. Ну, це не стан здоров'я йому завадив, це його небажання.
У підсумку суд постановив.
Лисий вчинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення, порушивши пункт два п'ять правил дорожнього руху. Він відмовився фактично від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння, а тому санкція передбачає сімнадцять тисяч штрафу, один рік позбавлення керу-, права керування і п'ятсот тридцять шість вісімдесят судового збору.
Упродовж десяти днів Вадим Лисий може оскаржити рішення суду.
Проведені саме по Так, звісно, дане рішення буде оскаржено в суді, тому що ми категорично з ним не погоджуємося.
За інформацією патрульної поліції, протокол на Вадима Лисого склали вночі двадцять сьомого січня. Машину посадовця зупинили за порушення правил комендантської години. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.